Всім привіт! Сьогодні обзор конденсатора СССР, такий КСО квадратний. Ось так він виглядає. Прямокутної форми, такого темно-коричневого кольору. Дані конденсатори містять в своєму арсеналі драгметали. В цьому конденсаторі міститься чисте срібло всередині. Самі конденсатори використовуються в різній апаратурі, як теле, радіо, різні прибори, пристрої. Напишіть в коментарях, хто найчастіше в якій апаратурі зустрічав такі конденсатори, скільки срібла, хто займається переробкою, з них можна витягнути. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та відмітити відео лайком. Всім пока!